Є люди, що змінюються, є такі, що ні. І навіть найсуворіші методи, як виявляється, їм у цьому не допоможуть. Після років, проведених у виправній колонії, цей чоловік знову сяде за грати за вбивство.
Она там стонала, крутилась, а я посмотрел, думал, что ну, ничего такого серьезного. А утром проснулись, похмеляться. Она уже мертвая.
Затриманий на місці вбивства у Дарницькому районі столиці показує, як все сталося. Описує смерть одної із жертв, проте додає, є ще дві вбитих жінки. Усім саме він укоротив віку.
За його показами дійсно були знайдені тіла трьох жінок, яких він вбив, яких потім закопав, скриваючи сліди злочину. Мотиви вбивства в кожному разі були різні.
Кривдник міг просто вийти з себе, розізлитися, і ось вже холодна зброя у нього в руках. Двоє своїх жертв він убив ножем, ще одну задушив. Знав, як приховати сліди вбивства, бо робив це не вперше.
Неодноразово судимий. Перша в нього судимість була за крадіжку. Остання він відсидів 7 років за вбивство власної бабусі.
А от потрапив чоловік до рук правоохоронців, коли вчергове напав на жінку біля метро «Академмістечко». Справу до кінця йому, на щастя, не вдалося довести. Після удару ножем у живіт жінка залишилася живою та при тямі. Ймовірно, тільки завдяки цьому зловмисник зараз знову у кайданках і скоро вже буде жити за звичним режимом в'язниці. Скільки років призначить суд чоловіку за скоєне цього разу, невідомо. Як і те, чи в силах українські застінки все ж перевиховати злочинця, який вже не раз вчиняв тяжкі злочини.
Багато людей там живуть, хтось з них працює, очікує терміну свого звільнення, звільняється і іноді після звільнення має більше проблем, ніж до цього. Дуже важлива реакція керівництва пенітенціарної служби, а вона, як завжди, така. Працівники все зробили вірно, порушень немає. І це дуже часто викликає сумніви.